Друзі, мої вітання! Ви на каналі Шкода що не VAG. До речі, хочу сьогодні відзняти обзор на автомобіль Skoda Octavia A5 2011 року, 2 літра дизель на коробці автомат DQ250. Що вам хочу розказати про даний автомобіль? Автомобіль 2011 року на правильному двигуну, з Common Rail системою на правильній коробці DQ250. Розкажу, чому на правильній коробці DQ250. З мокрим зчепленням. Вони йшли так само 1,8 бензинові, 1,6 дизель, 2 літра бензин. І там, от, наприклад, на 1,6 дизелях йшла суха коробка, яка була, ну, були проблеми по цій даній коробці. Тому от німці зробили, знаєте, таку толкову коробку. Дійсно, це вже рестайлова коробка. І дійсно по ній питань немає. Ці коробки ходять по 500 тисяч пробіг. Хто говорить, що там дана коробка ненадійна, можете цьому не вірити. Це дійсно є надійна коробка. Якщо ви будете обслуговувати вчасно, міняти масла в цій коробці, не давати со стартів їх, да, вона буде ходити і вона переживе, повірте мені, айсіновську коробку. І їде ця коробка, ну просто вона їде, ну. Даний автомобіль дуже популярний в Європі, так само в Україні він дуже популярний. На авторія іменно з двохлітровими дизелями на автоматі, їх ви можете відкрити, дуже їх небагато. Да, є 1,6 дизеля, там на механіці, бензинові, а от іменно з двохлітровим дизельним, з Common Rail мотором на автоматі можете відкрити навіть авторія, там OLX, їх дуже-дуже мало. Тому от я це авто шукав, трохи шукав його довше в Європі, я його знайшов в Німеччині. Не думайте, що я там нахвалюю цей автомобіль. Кожне авто має свої плюси і мінуси. І даний автомобіль так само має свої якісь мінуси. От я вам розкажу про мінуси даного автомобіля з двохлітровим дизельним двигуном.
Даний автомобіль має от на певних пробігах, от біля 200 тисяч пробіга, да, є проблема, починає з демпфером. Це є двохмасовий маховик, він починає на холодну підстукувати. В даному автомобілі я цю проблему убрав, я поміняв, замінив оригінальний демпфер. Так само по даному автомобілю є проблеми по дросельній заслонці, вона забивається так само, я її там чистив. Клапанний ГР також він чиститься. Є, до речі, проблеми під форсунками йдуть, ну, є шайби стоять, і їх також потрібно міняти, воно так само вилітає на певному пробізі. Тому, знаєте, в будь-якому автомобілі є якісь там плюси і мінуси, але я рахую, ці плюси і ці мінуси, вони не критичні для даного автомобіля. От дуже великий примір, от, наприклад, там двохмасовий маховик, так, він стоїть там 600-700 доларів, але повірте мені, ви поміняли, да, цей двохмасовий маховик, да, і ви 200 тисяч пробіга там можете їздити, ну 150-200 тисяч далі можете собі їздити спокійно на цьому автомобілі. Ходова в даному автомобілі взагалі, чесно, копійки коштує. Я вам кажу, я на даному автомобілі наїздив, да, 40 тисяч кілометрів. Да. Коли я цей автомобіль купив, да, я поміняв сайлентблоки розвальних рычагів. Вони там по 200 гривень були. А, і болти розвальні, теж вони оригінальні 200 гривень коштують. Все, за 40 тисяч пробігу, так, я більш в цьому автомобілі реально нічого не міняв. Шарові, наконечники, все в даному автомобілі оригінальне. Даний автомобіль так само комплектувався бензиновими двигунами, там 1.4 TSI, 1.6 MPI, 1.8 бензиновий TSI, 2.0 TSI. Скажу, тако більш східна, південна країна, Україна там любить бензинові двигуни. Я підбирав такі автомобілі, але я завжди наголошував, що от якщо ви берете там 9, там 10 рік, 1.8 TSI, і вона може брати масло. Це ви берете як кот, так в мішку. Тому вже з кінця 2012 року вони убрали цю проблему, вже у нас перестало поршневатися брати масло. Тому отак, так само от, цепочки треба дивитися, там цепочка розтягується, і це так само по діагностиці можна глянути по цепочці, градус розпредвалов по цепочці, і воно це все замінюється. Друзі, ще про слабкі місця, які є несуттєві для даного автомобіля. В даному автомобілі є можливо під кришкою багажника бути рижики появлятися. Так само на арках можуть бути рижики, там, на порогах. Ще вам розкажу, все залежить так само від власника, як власник дбав про даний автомобіль.
Розкажу так само, якщо дане авто приганялося з скандинавських країн, таких як там Норвегія, там, знаєте, там Швеція, там є не дуже такий клімат, да, і посипають, і, знаєте, якби вони тако от приїхала людина, власник приїхав і заїхав на моєчку, помив, так, і повірте мені, цих проблем не було. Я вам розкажу про даний автомобіль, да. От ви не повірите, дане авто, да, воно реально, ви не знайдете ні одного рижика на цьому автомобілі. І воно дійсно в рідному фарбі, просто я його довго шукав, і це авто куплено в Німеччині. Ясно, що є в Німеччині так само, там десь клімат такий, там такий, але дане авто було в нормальному кліматі, і воно нормально обслуговувалося, тому воно збереглося в адекватному стані. І повірте мені, даних автомобілів ще в хорошому стані треба пошукати. Їх реально люблять дуже і за це цінують за надійність, за якість, за простота автомобіля. По ходовій так само дуже воно дешеве, ну воно просто дешеве обслуговування, я вам кажу так, як воно є. Да? Демпфер, то ви поміняли його 200 тисяч пробіга і ви собі катаєтесь собі далі. Так само двигуни ходять по 600 тисяч пробіга їх, ну. І я вам скажу так само, навіть 1,6 дизель теж вони ходять. У мене от товариша, ну там 400 тисяч на 1,6 дизель двигуну. Ясно, що він часто масла міняє. Все залежить, якщо ви все часто робите, повне ТО, то машина так само буде ходити і та же з тим 1,6 дизелем двигуном. Якщо ви хочете позбирати грибочки, з'їздити на рибалочку, знаєте, то я би обрав би, є Шкода Скаут, вона йде повноприводна, є в неї більший кліренс, але там ціна від 13 до ну, 13-14 тисяч доларів можна взяти хорошого скаута. Тому там і буде більший кліренс. Я чуть-чуть собі, до речі, тут проставочки ставив, тому що це авто йшло з Німеччини, вона йшла на занижених пружинах. Коли я її пригнав, цей автомобіль, да, вона даже якась кочка, даже дніщем, поддоном, ну, поняли, защитою черкало, бо така була низька машина. А я от взяв тут 2 сантиметри, підняв проставочки, і вона стала більш уже, бачите, трошки вища. Але кажу, якщо ви хочете собі для бездоріжжя, то звертайте увагу на Шкода Скаут. Вони дуже круті машини, до речі, надійні. І для наших доріг вони йдуть з пластмасовими такими, знаєте, як Volkswagen, Альтраки також йдуть з такими пластмасовими арочками, накладочками йдуть. Тако. Тому от таким варіантом.
Бачите, є лінзи в автомобілі, то вони йшли з простим світлом і з адаптивним світлом. Даний автомобіль цей з адаптивним ксеноном, з адаптивним ксеноном. Тобто так. Зараз трошки змерзку, переходимо зараз до салону, розкажу по інтер'єру вам, що там по машині. Тобто таким макаром. Для мене, як для водія, від чого я кайфую в даному автомобілі, це то ця магнітола з Android Auto, CarPlay, з Android, до речі, 11. Я її заказував в Польщі, сугубо під цей VIN-код. Даний автомобіль навіть можна дивитися YouTube. От дивіться, от ми заходимо, от, показую вам YouTube канал зразу свій. От ми, дивіться, от, знімаємо, от все, монокачество, дивіться. Дане, що мені комфортно тут, шкіряне кермо, мультируль, підрульові ліпістки даного автомобіля, підлокотник, до речі, шкіряний, який регулюється по висоті, по цьому, підстаканочки собі, кавусика випити. До речі, от бачите, теж така ніша є собі, така от теж от. Підігрів сидіння є, двохзонний клімат-контроль даного автомобіля є. Ну і шкіряні сидіння теж це дуже плюс. І бачите, вони такі комбіновані з тканиною і шкірою. І люк, дуже, дуже крута тема. От дивіться, бачите, от відкривається люк. Дуже круто. Хотів показати очки, <laughs> але їх, до речі, вкрали. Дивіться. Антизатемненням, бачите, от кнопочка є. Щоб ви собі розуміли, німець так заморочився, да, дивіться, бачите, двойні козирки в Октавії. От бачите, от десь вам сонце б'є туди, збоку ви собі ставите, і це собі, бачите, от так, от таким макаром. Тобто якось отак. Це рівень, навіть в Passat, в мене в Passat в B8 такого немає, як в цій Октавії, щоб ви собі розуміли. Чому я задоволений даним автомобілем? Тому що я є автодіагност, я віднісся максимально відповідально до вибору даного автомобіля. Тому так само, якщо ви хочете собі адекватний, максимально обслужений, щоб він вам служив вірою і правдою, звертайтеся до експертів, щоб вибрати правильне авто, яке буде служити, не ламатися. Ну, відносно все, знаєте, має певний ресурс і воно ламається. Але коли ви наймаєте людину, яка оглядає вам автомобіль, ви максимально себе забезпечуєте від того, щоб попасти на хлам, будемо так говорити. Тому звертайтеся чи до мене, чи до інших людей. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». Ставте лайки, вподобайки.
Всім добра, мирного неба, всього самого найкращого, на зв'язку. Друзі, я бігло пробігся по даному автомобілю, тому що зараз в інтернеті може бути, знаєте, багато критики, що я багато щось не розказав, не дорозказав. Якщо когось цікавить щось більше, да, повірте мені, в інтернеті багато ресурсів про даний автомобіль, вводите 2 літра дизель, там Common Rail, і вам все повністю розкаже. Я бігло пробігся по даному автомобілю по своєму опиту даного користування автомобіля, який у мене 1,5 року. Тому прошу до уваги.